Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду.
На цьому тижні було свято Преображення нашого Господа Ісуса Христа. І у зв'язку з преображенням я завжди згадую історію, коли це була перша проповідь, яку мені довелось сказати. І це був 99-й рік. Я тільки місяць як прийняв хрещення. І один діакон, з яким я дружив, він каже: поїдеш зі мною, я там нову групу проводжу, ну, з сусіднього містечку для невіруючих людей. Ну, там є і віруючі, і така група, каже, свято Преображення. Я кажу, ну, супер, я поїду з тобою. Ми заїжджаємо в магазин, щось взяти там до столу туди. І він мені каже, а, до речі, ти проповідуєш, каже, сьогодні. А я кажу, як? Я ніколи не проповідую. Каже, нічого не знаю. Там все одно будуть невіруючі люди, вони нічого не розуміють. Ти прочитай з Біблії і розказуй. І я, знаєте, ну, я не можу сказати ні, бо це для мене, ну, авторитет, духовна людина, якщо він сказав, то треба проповідувати. І поки ми їхали там ці, я не знаю, може 10 кілометрів, то я читав цю історію так, як я ніколи в житті Біблію не читав. І я досі пам'ятаю деталі цієї історії саме з тої миті, коли я сидів, читав і розумів, що ми зараз приїдемо і щось потрібно буде сказати на цю тему. Та й взагалі, знаєте, ця історія дуже чудова, тому що вона, ну, так якось виділяється в Біблії. Це якийсь особливий час, і цікаво, коли ми, дивлячись на цю історію, візьмемо для себе певні уроки, тому що ця історія дійсно, вона об'єднана одною темою. І вступ до цієї історії сказав сам Ісус Христос. Це Євангеліє від Марка, 9 розділ. Давайте прочитаємо. Ісус промовив до них: «Запевняю вас, деякі з тих, які стоять отут, не зазнають смерті, доки не побачать Царство Боже, що прийшло в могутності». А через 6 днів Ісус бере Петра, Якова і Івана і виводить їх, тільки їх самих, на високу гору. І він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо 3 намети, один тобі, один Мойсеєві і один Іллі». Однак він не знав, що говорив. Так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка оповила і їх, і пролунав голос зі хмари.
Це син мій улюблений, його слухайте. І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, окрім одного Ісуса. Ми читаємо цю історію, і тут написано: спочатку Ісус промовив до них: «Я вас запевняю, що тут є деякі люди, які не побачать смерті, як побачать вже Царство Боже в його могутності». І це цікаво. Тому що вони розуміли, що Царство Боже йде попереду. І зі слів Ісуса Христа, Царство Боже – це те, що очікує людину більш за все, за межею його життя. Так, Царство Боже вже сьогодні, вже тут приходить. Часто Він казав їм, як таку алегорію, Царство Боже вже серед вас є. Але Він каже, деякі тут люди будуть живими і побачать Царство Боже у своєї могутності. І ви знаєте, це тяжко осягнути. От що ви для себе уявляєте Царство Боже в його могутності? Могутність Царства Божого. Що це для вас? Чи в своєму житті ви зустрічали таке, що Царство Боже в могутності в вашому житті проявлялося якимось чином? Що це? Хтось, може, згадає якусь яскраву відповідь на молитву, да? Коли ти очікував один результат, а на молитву Бог так відповів, що ти навіть не очікував. Це може бути там зцілення людини, яка на межі смерті знаходиться. Або визволення людини просто з такого стану, з такого, може, там, полону, або ситуації, коли ніхто не міг зрозуміти, і коли ти про це розповідаєш, всі дивуються, наприклад. І ми розуміємо, оце прояв Царства Божого не просто якийсь такий поверхневий, а його сила, його могутність вже присутня. Так ось, сьогодні ми з вами поговоримо про могутність Царства Божого і яким чином вона приходить в наше життя. І що таке робота або могутність Царства Божого, і на прикладі оцієї ситуації. Тут ми все наглядно бачимо. І Ісус каже, це відбудеться, і ось це відбувається. І перше, що ми можемо прочитати, це другий вірш. Через 6 днів Ісус бере Петра, Якова і Івана, навіть ці слова ще не забулися їми, і їх виводить тільки самих, оцих трьох його учнів, на високу гору. Що робить Христос? Іде зі всіма? Ні, не зі всіма. Декілька людей, і їх в певний час ввечері веде на гору, і там вони в єдності знаходяться. Я хочу сказати ось що. Це перший найважливіший момент, яким чином часто Царство Боже приходить в наше життя. Перший найважливіший момент. Царство Боже приходить там, де ми фокусуємось на ньому.
Тобто, це не просто 12 учнів, так? Це троє людей, які об'єднуються разом. Яка буває проблема, коли ось людина приходить в церкву? Так іноді так буває навіть люди, які, виїжджають за кордон, віруючі люди, і там, багато проблем, робота, іноді я там попаду на зібрання. Людина попадає на зібрання, ходить в церкву, і вона ось приходить, послухала, поспівала, прославила Господа, проповідь послухала і пішла додому. Не дружби, не єднання, не спілкування тісного. Просто така дистанція. От буває така проблема. Людина з церквою на певній дистанції. Для неї церква як театр. Але могутність Царства Божого, але сила Царства Божого часто проявляється там, де є певне фокусування. Там, де в тебе, є якісь друзі або люди поруч, християни поруч, з якими ти спілкуєшся, дружиш, фокусуєшся, разом там в молитві перебуваєш. Може, це група по вивченню Біблії, просто дружба з християнином, тобто з іншою людиною. І тоді Царство Боже в могутності приходить в твоє життя, воно починає на тебе впливати. І це буває тоді, коли ти фокусуєшся. Якщо ти на дистанції, і в тебе люди, віруючі люди на певній дистанції, то це є проблема. Христос бере тільки цих трьох. Чи міг би він преобразитися перед всіма учнями, як ви думаєте? Та міг би. А коли Вознесіння його було, там 500 свідків було. Міг би. Але тут, знаєте, не той ефект. Самих наближених він взяв, щоб їх сердець, торкнулося, щоб вони трошки для них ця завіса привідкрилася. І вони побачили силу Царства Божого, і серця їх загорілися. І коли в цьому фокусі серце загорається, то цей вогонь людина може передати іншим людям. Якщо ми хочемо розпалити вогнище, і є сонце, чи сонце просто розпалить це вогнище? Ні, нам потрібна лінза, ми беремо лінзу, наводимо, фокусується світло, і в одній певній точці загоряння відбувається. І потім цей вогонь може розповсюджуватися. Тільки так це працює. Царство Боже, так і Бог фокусує певні зусилля на нас, на нашому серці. Тут уже, знаєте, після цих обстрілів всі спеціалісти стали з приводу безпілотників. І іноді там деякі кажуть, а що вони пускають ті безпілотники? Хай їх сосредоточать в купу одну і В одне місце вдарять. От тоді буде ефект, тоді от буде це працювати. Та ми і по собі знаємо. Коли воно все летить в одне місце, коли все летить на Київ, то який би не був потужний захист, проламують ППО. І це, ну, ідея, коли всі зусилля на одну точку. Царство Боже дуже часто так працює в нашому житті. І людина каже, та що зі мною відбувається? То одне, то інше, то третє. Ну, таке, наче мене хтось в лузу заганяє. А іноді так Бог робить. Бог через обставини, там тобі перекриває, тут тобі перекриває. Ти смикаєшся туди, сюди, а потім розумієш, що в тебе вихід стає тільки один. І Бог поступово, ну, як ото овець заганяють, знаєте, от в одну точку, і ти розумієш, що до тебе до цього веде Господь, через обставини, через людей, через якусь інформацію, через Біблію. Ти прочитав в молитві, якось воно такий настрій, тобто Бог фокусує твоє життя. І так це працює. Тобто Царство Боже в могутності відкривається в нашому житті тоді, коли ми фокусуємось на ньому, і коли бачимо, що цей фокус робить Господь. Христос бере цих трьох учнів і каже, йдемо разом. І там щось відбувається. Зрозуміли, да? Точно так працює фокус часу. Якщо ми хочемо щось дослідити, щось побачити, відповідь на питання знайти, виділіть час. Сядьте, Біблію відкрийте, помоліться, нехай цей час працює на вас. Тобто відкладіть все, і в цей час, коли ви фокусуєтесь, то, ну, щось виходить з нашим серцем, з нашим духом. Недільне зібрання також. Часто буває так, ну не виходить в неділю там щось, якісь проблеми. Але зробіть так, щоб цей час для вас був відокремлений, і ви могли сфокусуватися на Царстві Божому. Це працює так. Фокусуємось, розуміємо, що відбувається далі. І він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. Друге, дуже важливе. Царство Боже в своїй могутності приходить в наше життя і трансформує наш погляд. Тут так воно сформульовано, я от багато раз думав, а це Христос змінився, просвітлів? Чи то в них в очах так було? Ви ж пам'ятаєте, це от дуже багато в Новому Заповіті, в Біблії, наприклад, коли не впізнали, да, там очі їх закрилися, відкрилися. Ну, тобто це така ідея, коли ти не розумієш, це об'єкт так змінився, Чи він завжди таким був, а тобі очі відкрилися? І десь на оцій дистанції від Бога до нас щось з цими фільтрами відбувається, коли в нас трансформується погляд, коли ми бачимо по-іншому, коли ми бачимо Божу славу. Хтось бачить розчарування, а хтось бачить Божу славу. Наш погляд на ситуацію, наш погляд на Бога, наш погляд на церкву, наш погляд на перспективу, коли він трансформується, це сила Царства Божого. От хто скаже, як цю могутність виміряти? А я скажу так, що більш за все і складніше за все змінити серце і погляд людини. Це складніша річ. Простіше сказати, ну йди зроби оте, друге, третє. З будь-яким серцем людина піде і зробить це, друге, третє, бо йому сказали. І що це спрацює? Зробити легше, ніж поміняти своє уявлення, свій погляд і взагалі своє сердечне відношення. Ось це найскладніше. І ця трансформація відбувається тоді, коли Бог концентровано діє в серці людини. І ось коли людина була такою, а стала іншою, ось коли людина мала такі погляди, а потім інші погляди, оце Божа трансформація. І я от тоді, коли готувався до тієї <laughs> першої проповіді, 17 років мені було, і я їду і думаю, чуть більше, ніж півроку назад я матюкався ще. А тут мені кажуть, тобі треба слово Боже казати. І ти розумієш, наскільки, ну і відчуваєш, це от преображення, це не тільки Христос міняється, а через погляд на Христа ти міняєшся, твоє серце міняється, реальність змінюється. Коли змінюється реальність, це наймогутніше, що може бути. І наша мрія, щоб реальність навколо нас змінювалася. Люди, які навколо нас, часто ми бачимо, що вони далекі від Бога, а уявіть, що вони стануть близькими. Уявіть, що вони стануть вашими братами і сестрами. Уявіть, що їх життя преобразиться. Тобто людина от така, людина зруйнована, людина сліпа, а потім її очі відкриються, вона стане любити Бога, вона зміниться, вона почне любити людей. І це преображення, яке починається зі зміни погляду. Вони вже не бачать в Христі звичайну людину. І що от чисто теоретично вони знають, що він є Христос. Так вони бачили <clears throat> див багато. Але тут вони бачать, як він змінився, він преобразився повністю, одяг його став яким? Блискучим, білосніжним. Це зараз ми за допомогою штучного світла, всяких діодних підсвіток можемо зробити будь-яке шоу.
А тут людина стоїть перед ними вночі, і він світитися починає. І це просто не вкладається у них в розумі. І вони бачать славу Божу, але це проображення погляду. Давайте рухатися в Царстві Божому, зростати в ньому, і щоб наш погляд, він змінювався. Чи можу я зростати в погляді на Господа? Ну, звичайно. Ну, легко, коли ти на Бога ображався, а потім побачив в ньому люблячого батька, і ти їм пишаєшся і дякуєш йому. Це така велика зміна. А коли я вже побачив в ньому батька, то як я буду змінюватися або моє серце? І тут в ситуаціях кожного життя, коли оновлюється моє, то, як я пишаюся їм і прославляю його від свого серця, і Божа любов наповнює моє серце, оце світлий погляд. Нехай цей погляд буде завжди світлим. Ніколи не кажіть: ой, як так відбувається, що Бог таке допустив. Бог знає, що він робить, і ми не можемо його там критикувати, ще щось робити, ми можемо дякувати йому за те, що відбувається в нашому житті, щоб наш погляд на нього був світлий, тому що він прославлений завжди. І Христос, коли ходив з ним, чомусь демони це бачили, що він син Божий, і слава Божа світиться в ньому. А люди, поки він когось не зцілить, поки він мертвого не підніме, вони якось не бачили це. Або їм треба проповідь, лекцію послухати від нього годинну, щоб зрозуміти, що він хтось з неба зійшов. А навіть злі духи, вони бачили, що він славний син Божий. Він завжди таким був. І на горі преображення змінився їх сприйняття його, а не сам Бог. Бог завжди такий, Бог завжди славний. А коли ми сприймаємо Його славу, це потужна дія Царства Божого, могутня. І далі. З'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. Третя дуже важлива думка з цієї історії. Царство Боже завжди нас піднімає до рівню вище, або запрошує нас до більш вищого рівня, ніж ми є тут. І це завжди так. Уявіть, хто для цих апостолів, Петра, Якова, Івана, хто для них Ілля? Великий пророк. Ну, такого пророка не було в Ізраїлі. Весь Ізраїль мріяв би побачити його. Пророк, через якого велика слава Божа була. І перше воскресіння з мертвих, і така дія, і слово, і він протистояв там царям, і не боявся, і як Бог славно в ньому діяв. А потім що було з його життям? Наприкінці життя Він не помер, але його колесниця Божа підхопила, і Бог його забрав. Тобто він не бачив смерті, а перейшов в цей стан. Знаєте, як преображення відбулося, Бог його підхопив. Така, ну, унікальна людина. А Мойсей, його роль неможливо переоцінити ну, взагалі в долі Ізраїля. Що Бог через нього зробив, таке визволення, закон дав. Просто Бог через нього зробив народ. Вони до того були просто великим сімейством, таким кланом. А Бог через нього зробив народ, навчив поклонятися йому. І наприкінці його життя Бог якось, ну, він начебто помер, але тіла його ніхто не знайшов. І щоб, ну, йому вклонятися <laughs> євреї не почали. Але ці дві персони з'являються на горі Преображення, і з ними спілкується Христос, і вони тут поруч, в цій компанії. Тобто уявіть, ну, свій їх стан. Це наче вас колись покликали, а там президенти одні собі сидять. І, ну, ви дивитесь на них і не розумієте, ви їх тільки по телевізору десь бачили. Ну, оце Бог піднімає на рівень вище. І це для них таким шоком було, що Петро почав казати, ну, що попало отак. От Біблія сама каже, він не розумів, що він казав. Тому що для нього це шок. Бог його піднімає на вищий рівень. Могутність Царства Божого. Бог нас завжди піднімає. Він ставить нам вищу планку, Він підтягує. І ти думаєш, ну я б ніколи не зробив це, не був би в цій ситуації, це не по моїм силам. Але Бог просто по милості своєї, тому що я дитя Його, Він мене підтягує до вищого рівня. І це велике благословіння. Радійте з цього, не відмовляйтесь ніколи. Ой, там це для мене там велика честь. Ну, там не треба скромнічати отак. Якщо Бог щось робить в вашому житті, якщо Бог піднімає вас на якийсь рівень, якщо Бог підтягує вас кудись, ніколи не відмовляйтесь. Сказали, будеш проповідувати, значить що? Будеш проповідувати. Доручили, ти не кажи, ой, я це не зможу, ой, я не знаю, а чи вийде в мене? Якщо доручають, бери, роби, вийде і буде Боже благословіння. Це, знаєте, як завжди, отака хибна соромність. Коли людина голодна і кажуть, будеш їсти, вона каже, ні. То чого ти брешеш? Ну, хочеш їсти, то скажи, да, я хочу їсти. Тобто в простоті не відмовляйся. Бо це є така, ну, така сором'язливість, яка не робить честі людині. Будь простіше. Бог хоче тебе підняти, Бог хоче тобі чогось доручити, Бог хоче тебе благословити. Ніколи не відмовляйся. Скажи так, і дій, і роби все, що хочеш. Чи були тут Петро, Яков і Іван великими співбесідниками в цій бесіді чи ні? А? Що там, ідеї вони великі, геніальні казали? Мабуть, те, про що розмовляли Мойсей, Ілія і Христос на своєму рівні, про якісь плани, про працю з Ізраїлем, про народи, про язичників, вони, мабуть, взагалі не в темі були, про що вони там. І тут єдине, що міг сказати Петро і діяти, то просто як диякон, знаєте, от ви тут про велике розмовляєте, я хоч влаштую місце для відпочинку. Тобто, тому що він розгублений, це для нього якийсь вищий рівень. Але Бог запросив, але Бог піднімає. Тобто, Царство Боже – це завжди тебе піднімають на рівень вищий. Не відмовляйся, це благословіння, рухайся вперед. Довіра Божа – це так, це честь, але приймай це гідно і зростай в Бозі. І коли він тобі дає доручення особисте, виконуй його. Далі ми читаємо. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути, зробимо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Однак він не знав, що говорить, так вони були налякані. Четверта чи третя, четверта дуже важлива річ. Ніхто до цього не може звикнути. Я б сказав так. Царство Боже і нова реальність, яке приносить Царство Боже, це завжди незвичне для людини. Незвичне. Ти не можеш до цього звикнути. Біда, коли люди звикають. Знаєте, частіше вони звикають просто до традицій. Тобто людина ходить в церкву, бачить, що традиції якісь, хліб ламають, хтось щось розказує, поспівали, кудись пішли, щось зробили. Це традиція, це зовнішнє. Але до реальності Царства Божого, до дотику Божого через Слово, до підйому духу або в Дусі Божому, до цього звикнути неможливо. Коли це справжнє, то воно завжди живе. Це, реальна любов, до якої також звикнути неможливо. До традиції можна звикнути. Коли дух іде десь, а залишається тільки традиція, ось до традиції ти можеш звикнути. Але коли дух наповнює, коли Царство Боже наповнює, це завжди щось свіже. І оця реакція Петра, оці слова, він казав, аби казати. Ну так, можливо, в ньому була ідея така, що як свято кущів, наприклад, то можна було 7 днів святкувати. І він так думав, та от хоч 7 днів тут в цій компанії побути, і він, давайте це там більше зробимо, і ці кущі, і тут будемо перебувати, святкувати, але потрібно було потім іти до народу. Але до цього неможливо звикнути. Ну, уявіть ситуацію, Христос світиться. Оці люди, про яких можна було мріяти, про щось вони розмовляють. І це все надихає, тобто ти доєднався не просто до Царства Божого, а до еліти Царства Божого.
І це, велике. І мурахи по тілу, людина не знає, що відбувається, але нехай так буде. Нехай в нашому житті таких моментів буде побільше. Коли була якась проблема, але Бог таким чудом відповів, що ми радіємо від того, що Бог зробив для нас. І нехай ми відкриваємо сторінки Біблії, і завжди буде для нас подив від того, як так Бог робить, і як це, сильно. І нехай ми побільше бачимо Божих див, тому що це реальність Царства Божого. І далі ми читаємо. І з'явилась хмара, яка оповила їх, і пролунав голос із хмари. Це син мій улюблений, його слухайте. І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, окрім одного Ісуса. Якщо б ми сказали, от Царство Боже, все, що про нього говориться, оце все стиснути, от випарити, в чому основне, що найголовніше, хто найголовніший, ми би так сказали. Ісус Христос. Дивіться, тут вже і Ілля відпав кудись, і Мойсей зник, і хмара відійшла, і вони нічого і нікого не бачать, і тут формулювання, окрім одного Ісуса. Я б сказав, це головна думка цієї історії. В нашому житті класно, коли багато всього. Ну добре, коли життя наповнено, коли людина діяльна або дієва, коли людині цікаво багато речей, вона розвивається, і компанія, і друзі, і якийсь рух, і долає там щось, і щось збудовує, і багато всього цікавого є в житті. Так, проблеми, але долаєш їх. І ось коли бувають часи, якщо людину так трухнути, як яблуня, знаєте, осипаються всі яблука, то що найголовніше, що в його житті може або повинно залишитися? От залишився він один, наприклад. Що в його житті буде або хто буде, хто заповнює весь цей простір, звідки прибрати повністю всі іграшки з його життя, або людей, до яких він звик. Якщо все забрати, у справжнього християнина Ісус буде в серці, так? Якого нікому і ніколи ніяк не прибрати. Тому що Христос сказав: я стукав, ти відкрив, я до тебе прийшов, і я з тобою. Оце основна ідея. Що б не відбувалося. І нехай навіть світ зламається і піде під откос. Єдине, що тримає людину – Ісус Христос. І тоді, навіть коли його життя закінчується, Дуже важливий момент, щоб єдиний, кого він буде бачити останньої миті свого земного, ну, цього фізичного життя, Ісус Христос, для якого він буде переходом в Царство Боже, де знову Ісус Христос. І Він його там приймає, і завжди так буде. Ось це основна фігура, ідея, образ. Це Син Божий, який є для нас Спасителем. Це найголовніше. Так, він був розп'ятий, але він живий, і він нас спасає. Центр, найголовніше, саме важливе, щоб в нашому серці був Ісус Христос. Хто його не має, хто не розуміє, про що йде мова, хто бажає, щоб його життя змінилося, і все зло пішло, і було добро, вам необхідно навернутися і Ісуса Христа попросити прощення, щоб Він зайшов в ваше життя, в ваше серце і став вашим особистим Спасителем і Господом. І тоді почнеться збудова Царства Божого в вашому житті. Тоді прийде все. Якщо Христос прийде в ваше серце, з ним усіляке добро прийде і благословіння прийде, тому що Він Господь Господ. Так чи ні? Давайте.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.